Ловіть швиденький рецепт картоплі, який я вам обіцяла, коли готувала пасту з часникових стрілок. Однакову картопельку підібрали плюс-мінус, помили, порізали навпіл, присолили, сіллю гарнесенько пальцем натерли. В цей час у нас гріється духовка до температури 180 градусів. Деко дістали, виклали туди пергамент. На пергамент гарнесенько пожмакали, так зручніше. На пергамент виклали картоплю рівнесенько, рядочками. В цей час духовка вже нагрілась і
Ну, поки все в процесі. І кіт приперся. Ну, ясно, а як же без кота? Шоква. Шоква.
І дивіться, яка вона красуня. Знімаємо швидесенько нашу гарненьку, вона така з такою скоринкою, хрусткою, рум'яною. А потім беремо ножик, робимо надрізики, туди кладемо нашу прекрасну часникову масляну пасту, яку ми дістали з морозилочки, яка була заздалегідь заготовлена, якщо ви готували. Робимо надрізи, трішечки отак от ножиком його покалампецькали всередині. Воно стає таке ніжне кремове, трішечки солі, і це неймовірна смакота.